Добрий день! Сьогодні ми поговоримо з вами про офлайн навчання та як діяти вчителю, якщо повітряна тривога заграла під час уроку в школі. Що ж, поїхали! По-перше, перш ніж почати новий навчальний рік в школі, в закладах освіти мають бути створені відповідні умови та проведені попередні інструктажі, заходи з підготовки всіх учасників освітнього процесу, а це і вчителі, і діти, і батьки. Адже повітряні тривоги не припиняються, поки ми з вами навчаємося в школі, поки діти в школі знаходяться. Тож вчитель повинен перш за все бути ознайомлений з цим місцем розташування укриттів, правилами поведінки під час переміщення до укриття та перебування в ньому. Адміністрація повинна провести вчителям інструктаж, тобто пояснити дії, що передбачені планом реагування на надзвичайні ситуації, а повітряна тривога – це у нас надзвичайна ситуація, або повинні ознайомити з інструкцією закладу. Як вчителю вивести клас в укриття? Якщо ця повітряна тривога заграла під час уроку, учасники процесу повинні обговорити також і необхідні речі, які вони повинні взяти з собою в укриття. Тобто, перш ніж дітей виводити в клас, з класу, в укриття, то всі ці моменти повинні бути обговорені. Також розподіл учасників освітнього процесу в укриттях і з урахуванням місткості та розташування, тобто не може бути так, якщо укриття на триста людей, не може знаходитися в школі водночас на п'ятсот дітей з урахуванням педагогічного колективу. Тобто повинен бути прорахований розподіл учасників освітнього процесу, тому в школи зараз вдаються більше до змішаного навчання, коли частина дітей дистанційно навчається, частина дітей навчається офлайн саме в класах в школі, тому що одночасно їх вивести всіх не дозволяє укриття. Коли в школі лунає сигнал повітряної тривоги, то слід негайно прямувати до тимчасового укриття. Тобто всі учасники освітнього процесу повинні чітко знати, що їм робити. Укриття повинно бути облаштоване в приміщенні школи або неподалік, не більше ста метрів, неподалік від неї. Шлях до нього має бути помаркованим, з відповідними позначками, щоб всі знали, куди йти, тому що в паніці або в хвилюванні можуть не збагнути, не згадати, куди йти. Також під час сигналу вчителі повинні діяти відповідно до затвердженого алгоритму, тобто чітко знати, що їм робити, не очікувати, поки подзвонить директор, завуч, або поки всі між собою з'ясують, що да, дійсно це повітряна тривога і нам треба спускатися в укриття. Ні.
Пролунала тривога, всі повинні чітко діяти за алгоритмом і вести учнів в укриття. Вже потім з'ясовувати, з яких причин ця тривога, повітряна, артобстріл чи що сталося взагалі. Також заборонено категорично ігнорувати будь-який сигнал повітряної тривоги. Повітряної, мінної, хімічної, радіаційної, їх безліч існує, не тільки повітряна тривога. І в залежності від того, який сигнал прогудів, вони бувають трішки різні. Але не в залежності від того, який він прогудів, все одно потрібно діяти за алгоритмом. Принцип однаковий. Спочатку евакуація, потім з'ясування обставин, причин і характер ступеню загрози. Під час тривоги пріоритетом є збереження життя і здоров'я, тому необхідно швидко діяти за відпрацьованим алгоритмом. Функція учителя чи особи, відповідальної за переміщення учнів до або з укриття. Ну, по-перше, після сигналу оповіщення про початок повітряної тривоги організує переміщення учнів до укриття. Організує це вчитель, який був в даний момент з учнями, або класний керівник, це узгоджується з адміністрацією. Також функція учителя або особи відповідальної – контролювати відсутність дітей у приміщенні школи та присутність у сховищах. Тобто, скільки дітей було на уроці, скільки потрапило в сховище, щоб ніхто ніде не загубився, скільки відсутніх в той день в школі. Після оголошення про відбій сигналу, також цей же вчитель, відповідальна особа, організовує повернення дітей до запланованих заходів і перевіряє присутність учнів у приміщенні закладу освіти після завершення небезпеки, тобто, щоб по дорозі зі сховища теж ніхто не загубився. Сигнал тривоги під час уроку. Як вчителю евакуювати дітей? Ще раз, вчитель повинен реагувати на всі сигнали повітряної тривоги. Тобто зупиняється робота, спокійно згуртовують дітей та повідомляють про загрозу. Нагадують, що часу не так багато, тому потрібно брати з собою тільки заздалегідь складені речі та верхній одяг. Ці всі моменти потрібно обговорювати до того, як діти виходять на навчання, які речі вони з собою беруть, беруть вони верхній одяг чи не беруть, різні ще є періоди часу, що вони з собою беруть. Тобто, як мінімум, потрібно взяти з собою не всі особисті речі, можливо, це буде заздалегідь евакуаційний рюкзачок, який складений лежить в приміщенні класу, і вони підходять, беруть його і спускаються з ним. Все це обговорюється заздалегідь. Також вчителю потрібно взяти паперовий або електронний журнали, завжди якнайшвидше позначати в ньому відсутніх учнів, і як раніше забирали батьки, наприклад, це теж може бути. Тобто, якщо когось забрали під час навчального процесу, вчитель повинен це все відмічати, щоб до укриття дійшли ті, дійсно, хто є, щоб ніхто не загубився.
Це допоможе орієнтуватися в ситуації. Також потрібно покласти до журналу теку з важливою інформацією щодо учнів, контакти батьків чи опікунів, дані про особливості здоров'я дітей, можливо, у когось алергія з дітей, можливо, різні ситуації можуть бути, є дітки інсулінозалежні, є дітки, які приймають ліки, і тому про особливості здоров'я дітей також повинна бути інформація. І вирушайте до укриття шляхом, узгодженим з адміністрацією школи, тобто складається план евакуації, і він має бути в кожному приміщенні. Необхідно організовувати пересування двома колонами в приміщенні класу та швидко залишити кабінет. Якщо під час уроку в класі є два педагоги, один має очолювати колону учнів, а другий йти останнім. Так ще краще, тоді є той, хто веде в укриття, і той, хто контролює, щоб ніхто не загубився. І повідомте батьків про переміщення дітей в укриття, що вони все ж таки спустилися в укриття. В укритті обов'язково перевіряйте учнів за списком, переконайтеся, що всі прибули, всі, хто був на уроці, всі туди прибули і спустилися. Це важливо. Якщо когось бракує, відразу повідомляйте адміністрацію, не кидайтеся шукати дитину самостійно, ви повинні бути з учнями. В школі мають бути особи, відповідальні за відсутність в ній людей у випадку сигналу небезпеки. Тобто повинно бути черговий, можливо, в укритті, який буде шукати дітей, які відсутні, які не дійшли до укриття, або в укритті самому десь сіли і загубилися. Подбайте про дітей з особливими освітніми потребами. Якщо поруч немає окремого педагога, який займається цією дитиною, проводьте з такими учнями навчання, бесіди, моделюйте е, ситуації, переміщення до укриття, підготуйте цю дитину, підготуйте до заходів, які будуть здійснюватися в укриття, або до того, що її чекає, тому що такі дітки, вони особливі, і вони можуть реагувати, звісно, по-особливому на сигнали повітряної тривоги. Тож це з ними потрібно пропрацювати. У разі необхідності надавати учням медичну допомогу має медичний працівник. Так як весь персонал школи так само спускається в укриття, має спуститися туди і медичний працівник. Якщо стаються якісь травми, ситуації, то медичний працівник надає першу допомогу. І що ж робити вчителю під час перебування в укритті? За наявності досвіду або обладнання можна продовжити урок, якщо дозволяють обставини. Так, в принципі, можна допомогти з домашнім завданням, запропонувати дітям позаурочні активності, ігри, дидактичні картки якісь і так далі. Тобто це все за обставинами, все, що дозволяє ваше укриття робити, те можна робити. Пам'ятайте також, що під час повітряної тривоги заборонено відпускати дитину додому на прохання батьків чи навіть у їхньому супроводі.
Залишайтеся з учнями в укритті до відбою тривоги. Відповідальними за клас може бути вчитель, який проводив урок, або класний керівник. Це питання має бути заздалегідь узгодженим з адміністрацією школи. Вихід з укриття здійснюється тільки після завершення небезпеки та оголошення про відбій тривоги, а також у випадках вимушеної евакуації. Першим залишити укриття має відповідальна особа з дорослих. Поки триває перевірка та оцінка ситуації назовні, створіть компактні групи і якщо все гаразд, відстежте вихід всіх учнів з освітнього процесу з укриття. На цьому у мене все. Бажаю вам мирного неба, гарного навчального року. На все добре!